Якщо говорити про позитивне, мені дуже сподобалося, як у цьому інтерв'ю Енн Еплбом, а це інтерв'ю записувалося у лютому, а вийшло десь місяць тому, е, як Енн Еплбом е, розбирає м, перемир'я, ceasefire, те, що називають ceasefire між Україною і Росією. Дуже класно, і дуже класно, що ці голоси на підтримку України звучать, і що чотириста тисяч людей, які подивилися це інтерв'ю, почули таке бачення ceasefire очима Енн Еплбом.
What do you think of the situation in Ukraine right now, the peace plan to basically just, I mean, it sounds like capitulate to Putin and cut the country in half. I, I also, like, do we think that that's the best way to end hostilities, or do we think that's just going to give Russia time to regroup and attack Ukraine again?
So, so there isn't a peace plan in Ukraine.
А не існує ніякого мирного плану, не існує ніякого ceasefire а. Немає його, тому що те, що так називають, це херня собача.
There is no peace plan. So this war will be over when the Russians no longer believe they can win. In other words, the war will end when the Russians can't fight anymore or don't want to fight anymore.
Так, і для цього треба створити всі умови, щоб росіяни не могли більше воювати або не хотіли більше воювати. Щось для цього треба зробити, а не очікувати, що Україна просто капітулює.
At this moment, as we're speaking, you know, in February twenty twenty-five, I don't see any evidence that the Russians want to stop fighting. Maybe this could change, you know, in the in the coming days and weeks. But right now, I haven't seen evidence that Putin has changed his goal. So Putin's goal is to destroy all of Ukraine, to put a pro-Russian government in Kiev, uh, and to remove Ukrainian sovereignty. That's, that's why he's fighting the war.
Так, власне, дуже нам бракує того, щоб дуже просто говорили про те, що ніякого мирного плану не існує, тому що Росія хоче продовжувати воювати. Воювати вона хоче для того, щоб знищити Україну. І поки Росія сама не припинить, поки його не зупинять, її не зупинять, це утворення болотисте, не зупинять і не поставлять ту позицію, що воно не зможе далі воювати, нічого не станеться.
So the issue with creating a ceasefire is not persuading Ukraine to have a ceasefire. But to have a ceasefire, you need two countries. You know, both sides have to stop fighting. And as of right this second, I don't see that Russia's ready to stop fighting. So I am a little mystified by what everybody thinks is the plan, um, because right now um, there isn't one.
Так, плану немає. І я дуже дякую Енн Еплбом, що вона одна з тих активних голосів, яка це проговорює у багатьох інтерв'ю. Всі інтерв'ю цікаві. Можуть бути неточності з приводу того, як вона бачить, чим був Майдан для українців. Але це не важливо. Загальна рамка того, що вона описує, загальна канва, на якій вона фокусується. Книжка, я про неї от дізналася з цього інтерв'ю і потім погуглила, що не читала, планую купити її, почитати. Називається вона «Автократія Інк».
Ну, Incorporated, корпорація автократії, грубо кажучи. Так от, рекомендую цікавитися доробками Енн Еплбом. Можуть бути якісь неточності, але ми ж не беремо будь-який культурний інформаційний продукт для того, щоб повністю з ним погоджуватися і приєднатися до всіх думок, які там озвучені, і бути зазомбованими, загіпнотизованими для того, щоб це повторювати. Ми беремо те, що для нас корисно, і, акумулюючи ці знання, рухаємося далі. І тому для нас стає абсолютно прозорим фрагмент той, що відбувається з накачуванням, з нена-, з зневагою до українців на тому місці, де мало б бути насправді неприйняття російського. Неприйняття російського стає прикладом, стає приводом для зневаги для українського в Україні. Чи не нонсенс? Але якщо ви подивитеся це інтерв'ю Енн Еплбом і побачите, як вона говорить про те, як автократії бачить демократію загрозою до себе, то ще так же вам легко буде вчергове провести цю паралель. Я не думаю, що вона не очевидна, але ну, тим не менш, чому ця, це шматування українського таке активне і чому воно таке істеричне зараз? Чому Арестович вибігає і такий: «Я ненавижу українців!» Там, ну, ну, типу, ну, у нього істерика, ну да, ну давайте подивимося на нього і зробимо висновки, чому він це робить. Тому що для нього це питання виживання, для нього це питання фінансування, для нього це питання популярності, для нього це питання, чому, як він може привертати увагу. І він до цього буде привертати увагу по максимуму. Ну, можна просто пожаліти, ну, подивитися, ну да, ну окей, ну ми для тебе загроза. Співчуваємо, що там, як там сказав Данілка. Господи.
Геть з України, геть, геть, геть з України, москаль некрасивий.
От. А Енн Еплбом дамо закінчити.
If we were to get to a ceasefire for whatever, you know, whatever, whatever reason, Putin wants a break or something, then we are in another, wherever they draw the line, then we would be in another danger zone, which is that a ceasefire that did not um, that did not emerge from Putin deciding that he didn't, he couldn't win the war, would would be in danger of falling apart, you know, one month or two years down the line when Putin decides to renew the war. So the war is really only over when the Russians acknowledge that Ukraine is an independent state and that it deserves its own sovereignty. And then we end the
And then we end the war. І це дуже точно. Коли Росія і росіяни визнають Україну незалежною суверенною державою, а це означає, що Крим український, а там ніяких подвіжок, то у них не має бути майбутнього.
І це дуже класно, що насправді, ну, про майбутнє Енн Еплбом не говорить, але вона просто говорить про те, за яких умов може завершитися війна. І тільки за таких, а більше ніяких.
Whatever happens over the next few months, when you hear this discussed, just remember that. The question is not where the line is drawn or, you know, which, how we do peacekeeping. The question is, have the Russians given up on their most important goal? And so are they stopping because they need a pause? They're losing an extraordinary number of people right now. I mean, just, you know, thousands and thousands and thousands of people every month.
Енн Еплбом говорить глядачам цього шоу, що якщо ви чуєте, що хтось говорить про перемир'я і про те, що щось Україна повинна, це не питання тиску на Україну. Єдина відповідь – це чи Росія відмовилася від своїх планів знищити Україну? Чи Росія бачить Україну суверенною державою, яка має право на незалежність, має право на те, щоб не бути у неї підпорядкування? Що ми бачимо? Ми бачимо на всіх просторах, які нам доступні, через концерт Сердючки і через реакцію на цей концерт, і через те, що несеться в соцмережах, знову ж таки, нагадаю, і через те, що взагалі несеться, ми бачимо, що нас не випускають. Не випускає Росія зі своїх кігтів, бо ми для них зона комфорту, ми для них зона контролю, вони не можуть нас відпустити, бо їхня мета нас знищити. Ми давно усвідомили, що, ну, варіант один – Росія має припинити існування. Вони в корчах. І ці корчі дедалі історичніше. І, ну, ми зараз знаходимося в дійсно історичному моменті. В дійсно історичному моменті, в якому все пришвидшується. І, можливо, я вже через декілька місяців буду це відео повторювати, бо буде взагалі якась інша архітектура світу. Тому, будь ласка, будьте активними, донейтте, підтримуйте тих, хто робить, як вам здається, важливу справу для України.